Визначення еліта суспільства їм пасує значно більше, ніж, наприклад, парламентським депутатам. У декого з них є чималий бізнес, дехто вільно володіє кількома іноземними мовами і з легкістю переходить з української на англійську або ж навіть японську. А ще є кухар з італійським дипломом, прокурор, якому не сила було терпіти існуючі схеми. Але тепер усіх їх це без жодного пафосу об'єднала спільна мета – захистити свою батьківщину від ворога. Усі вони бійці добровольчого батальйону спеціального призначення «Дніпро-1». Ольга Павловська провела із бійцями сеанс задушевних розмов.
Їхня база – Маріупольський аеропорт. Тут бійці спецбатальйону «Дніпро-1» і живуть, і оберігають летовище від атак. У Маріуполі спецбатальйон «Дніпро-1» вже понад місяць. Сюди хлопці прибули, коли почалася активна операція із зачистки міста від бойовиків. Вже затримали понад сотню терористів та диверсантів. Вилучену в них зброю бійці вже навіть не рахують.
Вони зараз, як щурі, поховались по норах, але ведуть свою роботу тихо. От зараз треба головне ліквідувати це все в корінь, просто виробити. Ну, але ще одна з великих проблем, ви розумієте, що є і чиновники продажні, які на дві сторони працюють. Там, де сильніше, там і прогинаються.
Володимир Парасюк із батальйону возить продукти і ліки тим військовим, що перебувають на передовій.
Є ситуації, що п'ють воду з річок і їдять сухарі там, бо неможливо добратися. Везли їм, і ми під обстріл попали, і заднє колесо пробили, то на тому колесі втікали 10 кілометрів, воно аж загорілося. То я поміняв колесо заднє, напевне, швидше, ніж на Формулі 1.
Тож на скромний обід у батальйоні не нарікають.
Суп гороховий і компот, і хліб.
А звідси до Росії рукою подати. В цьому наметі бійці батальйону разом з прикордонниками під обстрілами охороняють українські рубежі.
Все обеспеченные люди, все образованные, у некоторых есть по несколько высших образований. Все добровольцы, все пришли защищать нашу Родину. Просто иначе не могли.
Психолог з Донецька Дмитро Яригін заради служби навіть весілля відклав. Зізнається, не пробачив би собі, якби втік з Донбасу як біженець.
Мне смешно наблюдать такие ситуации, потому что прикрываются проблемами там, якобы семьи, дети. Это обязанность любого мужчины, гражданина, защищать свою страну.
Кожен з них може будь-якої миті написати рапорт та поїхати додому, але до звичного життя не втік ще жоден боєць батальйону. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, СПЕЦКОР 2+2.